Вітаю вас, друзі. Сьогоднішній вечір хочу присвятити роздумам ось про що. Дійсно, час важкий для всіх для нас. І важко пережити те, що відбувається з нами прямо тепер. Події, які ми переживаємо, важкі морально, важкі фізично, важкі психологічно. І умнічать е, і давати е, якісь поради я не стану. Я не маю на це морального права. Я просто хочу, щоб ми підтримували один одного. Я прошу вас, ті, хто знесилився і зневірився, ті, хто втратив жагу до життя, ті, хто вже не знає, об що опертися. Зі мною теж таке буває. Я не святий і не можу сказати, що а в мене не так. В мене теж так. В мене теж інколи зранку не вистачає сил прожити день. Проживши день, в мене не вистачає сил прожити ніч. Таке теж зі мною відбувається. І такий тепер час. Де, де я знаходжу сили, в чому? Я думаю про майбутнє. Я починаю планувати майбутнє. Своє, країни, людство. Я думаю про те, як настане мир. Важкою ціною. Особливо зараз, коли пішов інформаційний шум, і вже не розумієш, кого слухати, і не розумієш, на кого спертися. Я починаю мріяти, як в дитинстві. Я починаю малювати картини майбутнього. Свого, своєї країни, моїх близьких, тих хлопців і дівчат, яких я знаю, яких не знаю, яких я обіцяв обійняти після війни, здоровими і живими. Я обов'язково вас обійму. Не дивлячись на те, що ви зараз в самому пеклі, я вірю, що наші молитви вбережуть вас. Ми молимося за вас, за кожного. Ми молимося щиро. І я вірю, що наступить день, коли ви переступите мій поріг, і я вас обійму кожного. Ми сядемо і вип'ємо чаю, а може і не тільки чаю.
Помовчимо разом, поговоримо разом, знову помовчимо, підкидуючи полінця в ватру, перегортаючи грань, перегортаючи сторінки цього жахіття, ми спалимо минуле і започаткуємо з вами наше майбутнє. На що спертися? На майбутнє. На те, що саме ви маєте прийти і відслідкувати, щоб ніхто не відпетляв, щоб кожен відповів за свої дії, за своє беззаконня і свавілля. Кожен – це кожен, на кожному рівні. Я зараз не хочу навіть називати е, посади і таке інше. І так все зрозуміло. Від низу до верху мають відповісти всі. І я рекомендую зупинитися всім. Адже саме із-за ваших зусиль по розкраданню і корупції наша держава досі в війні. І це ваша відповідальність. Ви, ви не сподіваєтесь, що ми переможемо? Ми переможемо. І якщо не ми, то наші діти знайдуть вас, знайдуть ваших дітей і покарають. Саме для цього ми маємо жити, і саме це сьогодні має нас надихати. Закінчиться війна, і відразу почнеться нова війна. Війна з корупціонерами, з тими, хто обкрадав, не дивлячись на війну. Це ж жахливо. Я намагався сьогодні собі уявити вранці, що іде війна, і я можу засунути руку одну і другу в бюджет, який впливає на перемогу. Мені стало дуже неприємно і гидко. Сама думка про таку можливість. Як там зараз пишуть, що вони крадуть, неначе завтра не настане. Настане, любі мої. І з вас спитає, і історія спитає про діяння кожного. Кожен начпрод відповість за свої квартири в Італії. Про цих ще ніхто нічого не казав, я кажу. Бо мені хлопці кажуть з передка про цих курвів. То, хлопці, вас має надихати бажання запитати свого начпрода, постукавши йому в італійську квартиру і сказавши: «Добрий ранок, друже, ми з України», яка вижила, вистояла, потужна і розквітає. Як ти, курва, не старався красти? Красти життя. Ви крадете життя наших хлопців, дівчат. І цивільних, і військових, звісно. Військові ризикують понад усе. Вже цивільні живуть в лотереї. Прилетить, не прилетить. Сьогодні, завтра. <coughs> Тому живіть. Живіть наперекор. Живіть заради любові, заради майбу-, заради майбутнього наших дітей, заради нашого майбутнього, заради майбутнього нашої країни. Всі передумови склалися на всіх рівнях, крім рівня людей. Ми люди, найбільші курви, продажні, безпардонні. Ми за славу, за гроші, за владу готові зробити будь-що, будь-якою ціною. І ми з вами будь-якою ціною не можемо втратити сили, не можемо втратити натхнення жити. Жити любою ціною. Жити життя любою ціною. Не гроші і статки, і влада ціною смерті наших хлопців і дівчат, а життя любою ціною. І не треба ставати в дорослому мужчині на посаді в позицію образливої сучки. Розумієте, це не про то. Ми не маємо права ображатися не на наших партнерів, аби не вони, все одно ми б вже програли. Так, вони роблять недостатньо, а ми маємо робити достатньо, кожен на своєму рівні, для того, щоб вони робили теж достатньо. Зараз той написав той, той сказав то. Суцільна брехня, і це нормально під час війни. Всі мають брехати. Я так вважаю. Правди не має говорити ніхто. І якщо б вже вийшов військовий на арену і щось сказав, то точно брехав. Треба зрозуміти, кому, що і навіщо. Це вже має працювати наша з вами голова.
Але ми не маємо втрачати віру в себе, віру в нашу країну, віру в наших синів і дочок, віру в те, що все, все, всі ці смерті, всі, весь цей жах не були напрасними, що це все має сенс. Сенс народження нового життя. Сенс народження нового життя. В коліно вам вклоняюсь кожному, і військовому, цивільному, волонтеру, всі, всім чесним, порядним людям. І благаю вас, тримайтеся.